Добрий день! Розпочнемо урок математики. Сьогодні ми будемо досліджувати складові задачі. Виконаємо перше завдання. Дізнаємось результат виконання ланцюжка дій. 58 мінус 30. Від 5 десятків віднімаємо 3 десятки, дорівнює 2 десятки та 8 одиниць 28. 28 плюс 1. Додати 1, отже ми отримаємо наступне число 29. 29 мінус 6. Від 9 одиниць віднімемо 6 одиниць. Дорівнює 3 одиниці. 2 десятки плюс 3 одиниці 23. 23 плюс 40. До 2 десятків додаємо 4 десятки. Дорівнює 6 десятків плюс 3 одиниці 63. 63 мінус 2. Від 3 одиниць віднімаємо 2 одиниці. Дорівнює 1 одиниця. До 6 десятків додаємо 1 одиницю, дорівнює 61. 61 плюс 8. До однієї одиниці додаємо 8 одиниць, дорівнює 9 одиниць. 6 десятків та 9 одиниць – це 69. 69 мінус 40. Від 6 десятків віднімаємо 4 десятки, дорівнює 2 десятки. Додаємо 9 одиниць 29. 29 додати 0 дорівнює 29. 29 мінус 7. Від 9 одиниць віднімаємо 7 одиниць, дорівнює 2 одиниці. До 2 десятків додаємо 2 одиниці, дорівнює 22. Наступне завдання. Прочитаємо задачу, знайдемо, що в ній шукане, та перетворимо вимогу задачі на запитання. У наборі конструктора 27 деталей. Олеся використала 6 деталей. Знайди кількість деталей, що залишилися.
Це задача на віднімання. У нас відоме зменшуване, у нас відоме від'ємник. Нам потрібно знайти різницю, те, що залишилося. Від 27 деталей віднімаємо 6 деталей, щоб дізнатись, скільки залишилось. 27 мінус 6 дорівнює 21 деталь залишилась. Прочитаємо обернену задачу. У наборі конструктора 27 деталей. Після того, як Олеся використала кілька деталей, залишилося 21 деталь. Знайди кількість деталей, які використала дівчинка. У цій задачі в нас відомо зменшуване, в нас невідомий від'ємник та відома різниця, те, що залишилось. Отже, щоб знайти невідомий від'ємник, нам потрібно від зменшуваного відняти різницю. 27 мінус 21 дорівнює 6 деталей. Та складемо третю обернену задачу. Оленка, складаючи конструктор, використала 6 деталей, після чого в неї залишилось іще 21 деталь. Скільки деталей у наборі конструктора було на початку? Щоб дізнатися, скільки було, нам потрібно виконати дію додавання. До від'ємника додати, нам потрібно виконати дію додавання до різниці, тобто до 21 додати від'ємник 6. Ми отримаємо зменшуване, тобто кількість деталей, які були на початку в конструкторі. 27 деталей. Наступне завдання. З'ясуй, що змінюється в парах виразів, як ця зміна впливає на розв'язування. Знайдемо значення виразів. 54 плюс 3. До одиниць додаємо одиниці. 4 плюс 3 дорівнює 7. 5 десятків та 7 одиниць. 57. 54 плюс 30. До десятків додаємо десятки. 5 десятків плюс 3 десятки дорівнює 8 десятків. Одиниці не змінюються 84. Отже, ми бачимо, що в першому виразі ми додавали одиниці, у нас змінювалось число одиниць. В другому виразі ми додаємо десятки, отже, в нас змінюється тільки число десятків, а число одиниць залишається незмінним. Розв'яжемо наступні вирази. 68 мінус 4. Від 8 одиниць віднімемо 4 одиниці, дорівнює 4 одиниці. Додаємо до 6 десятків, дорівнює 64. 68 мінус 40. Від 6 десятків віднімаємо 4 десятки, дорівнює 2 десятки. Додаємо 8 одиниць, дорівнює 28. 36 плюс 2. До 6 одиниць додаємо 2 одиниці, дорівнює 8 одиниць. Додаємо їх до числа десятків. 30 плюс 8 дорівнює 38. 36 плюс 20. 3 десятки плюс 2 десятки дорівнює 5 десятків. Додаємо 6 одиниць, отримаємо 56. 97 мінус 6. 7 мінус 6 дорівнює 1. 91. 76 мінус 60. Від 9 десятків віднімаємо 6 десятків. Дорівнює 3 десятки плюс 7 одиниць 37. Наступне завдання. Давайте поміркуємо, які числа можна вставити, щоб одержати істинні нерівності. Для початку ми будемо розв'язувати вираз. 76 мінус 5 дорівнює 71. Отже, ми можемо вставити числа, які будуть більші за 71. 72, 73 і так далі. Наступний вираз 84 мінус 50. 8 десятків мінус 5 десятків дорівнює 3 десятки та 4 одиниці – це 34. Ми можемо додати числа, які менші від цього числа. Це 33, 32, 31 і так далі. Наступний вираз 69 мінус 7. 9 мінус 7 дорівнює 2. 62. Отже, ми можемо додати числа, які більші за 62. Це числа 63, 64, 65 і так далі. Наступні вирази. 49 плюс 20. 4 десятки плюс 2 десятки дорівнює 6 десятків та 9 одиниць, 69. Щоб одержати істинну нерівність, ми можемо вставити числа, які менші від 69. Це числа 68, 67, 66 і так далі. Наступний вираз 72 плюс 6. 2 одиниці плюс 6 одиниць дорівнює 8 одиниць. 78. Щоб отримати істинну нерівність, ми можемо додати сюди число, яке більше від 78. Це числа 79, 80, 81 і так далі. Наступний вираз 51 плюс 8. До однієї одиниці додаємо 8 одиниць. Отримаємо число 9. 5 десятків та 9 одиниць – це число 59. Щоб отримати істинну нерівність, додаємо числа, які менші від числа 59. Це числа 58, 57, 56 і так далі. Наступне завдання. Приготуйте олівець та лінійку. Будемо креслити відрізок. Нам потрібно накреслити відрізок СМ завдовжки 1 дециметр та 5 см. Для початку давайте переведемо нашу величину у сантиметри. 1 дециметр 5 сантиметрів – це 10 сантиметрів плюс 5 сантиметрів дорівнює 15 сантиметрів. Отже, беремо олівець та лінійку і будемо креслити відрізок. Починаючи від нуля, доходимо до цифри 15. Позначаємо кінці нашого відрізка СМ та пишемо посередині відрізка довжину 15 сантиметрів. А тепер давайте відпочинемо, зробимо фізкульт-хвилинку.
Дякую за увагу! До наступних зустрічей!